Дивіться, що я вам зараз покажу. Цей листочок у мене ріс в тепличці. В тепличці з кульочка, в зіп-пакеті, вірніше. І він лопнув. От тоді, коли я його помістила в пакетик, десь прижала, він був великий досить, і він лопнув. І дивіться, що на місці цієї тріщини утворилося. Там в зіп-пакеті була підвищена волога. Ось він був закритий, воно пустило такі повітряні корінці. І деякі корінці навіть дотягнулися до ґрунту і укорінилися. От природа. Бачите, яка то це боротьба за виживання і за розмноження. Коли здорова рослинка, коли здоровий листочок, як то кажуть, він може і на асфальті вкорінитися, так і тут. Він вирішив в повітрі вкорінятися. І знаєте, що я зробила? Я відрізала акуратненько, зараз ще від'єднаю ці корінчики, і я цю частинку листочка ще вкоріню. Ось тут мені достатньо буде листочка для того, щоб прогодувати діток, а цей листочок піде на додатковий посадковий матеріал, можна так сказати. Подивіться, ця частина листочка виявилася з вкоріненими уже корінчиками. Вони були глибоко в землі, але дякуючи тому, що ця земелька така рихла, вони гарно витяглися і не відірвалися. Ось, і зараз я їх вкоріню. Тут можна навіть розділити цей листочок ще на два і посадити ще так зробити, і посадити такими фрагментами, але переживаю, що може зігнити, то посажу зразу цілий цей фрагмент. Ще вам хочу показати одну фіалочку, як частенько буває, коли стоїть листочок на вкоріненні або в зіп-пакетах, або в тепличках. Подивіться, ніби так корені вилазять наверх, наче як їм місця мало в землі чи що, дивіться. Ось, вилазять такі корінці.